Привіт всім! Ви на каналі Склеп. Граємо сьогодні Super Bear Adventure. І так, хтось написав мені в коментах, що вийшло оновлення. Думаю, то давай зайду подивлюсь, може щось є. І такої є! Є оновлення, вийшло. Що додали нового? Добавили дуже багато чого. Багато дрібниць, багато не дрібниць. Я намучився, нічого не пройшов. А може і пройшов, зараз ви будете бачити. І так, добавили аркаду нову. Там купа міні-режимів всяких класних. Граєш на автоматі, граєш паркур, граєш гонки, можна вдвох заходити, втрьох, в чотирьох. Коротше, дуже багато чого цікавого. Плюс ще підлога це лава. Ви знаєте, що це таке? От ціле село це лава. І я по будинках скачу, по деревах скачу. Дуже важкий режим, його теж додали. Є що дивитися, вам буде цікаво. Серію я вже зняв. Вартує поставити лайк, підписатись на канал, якщо ще не підписані. І коменти написати, бо що? Так, коменти це важливо, давайте пишіть. Ну що, погнали? Йдемо подивимося на того ведмедя. Давно ми вже це не грали. Може, якийсь рекорд поб'ю, а я такий поб'ю. Погнали! Такс, такс, такс. Хтось мені сказав, що тут додали щось нове. Що є якісь... Є якась обнова. Ну що, йдемо подивимося, що за обнова. Зараз ми перевіримо, чи правда, чи неправда. Поки що нічого нового не вижу. А ладно, то поки що. Зараз ми побігаємо, роздивимося, що нового. Не дурно я сюди зайшов, чекай, туди будемо йти, ні, туди не йдемо. Так, йдемо перше до зайця, він вроді має якісь місії там нові, ні? У нього тут точно є щось нове. Чуєш, заяць, здоров. Е, ти хочеш поговорити? Ого, підлога це лава? Нічого собі. Welcome to my floor is lava. Добре. Хо-хо-хо. Да добре. Добре. Мені вже можеш ти? А як? О, тихо. Тихо. Це чекпоінт? А як до гори? А що таке ста... А, є, відкрив. А, і звідти я починаю. Так, стопе, а далі що? Тут пече. Е, то там пече! Добре. Прикол. Тихо. А добре, а куди мені дойти треба? Три. Три віара? А що за три віара? Мені щось знайти, напевно, треба. Я не знаю що. Але підлога це лава, це серйозно. Ведмідь, та роби щось з собою, ведмідь. Може якось... <coughs> Ти давай. Ніде... Я нічого тут не вижу. Диви, а він ніде застрибнути не годен. О. Добре, добре, так. Тихо. Ну йдемо саме вище, я не знаю, може там щось треба зробити.
Ах. Де звідси, добре. Куда мені? Може, мені до боса треба дойти якось? Він мені не сказав, куди мені треба йти. От, ну, от як з ним працювати? Добре. А! А! Давай! Ах ти! Що? Restart level. Добре. Ведмідь, чуєш? Що ж ти робиш? А! Ху! Але прикольно. Так, два. А, то два хп в мене лишилось. Ну добре, ну а як мені до, до гори залізти? Так. Ай, та не падай, та що ти падеш? Давай, давай. Ну дивись, перелетів. Ну як з ним? Одно хп лишилось, ну що ти? Restart level! Це не буде так просто, як ви думали. Маєте, хотіли нове? Маєте нове. От маєте. Я тепер буду всі мучити, ви будете дивити, як я сі мучу. Є. Добре, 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 поки що гарно. Е, я не знаю, чи мені щось знайти треба. Коротше, я хочу залізти якомога вище. Отуда, отуда. Потім по, по тому всьому туди, потім туди, потім туди. Не знаю як. О, о, добре. Добре. Отуда мені на це дерево треба. Добре. Так далеко я ще не заходив. Так. Добре. Стоп, а далі куди? А я не знаю, як я... Ага, там дерева є. Може, мені сюди не треба було, або туди низом. Хто грав у цього? Хто? Давай, давай, добре. На хату впав. Давай на дерево. Добре. Добре, дивись, та нормально йду. Як би там не було, я нормально йду. Так, мені отуда на ту хату. Давайте не спішимо. Хто спішить, то людей смішить. Ага. Добре. Ну і що? І як? <laughs> І як мені на якесь дерево залізти? От звідси, от як? Ніяк. Я не залізу. Мені отуди до гори, напевне, треба. Капець. Ні, ніяк. А з цього боку? З цього боку, в принципі, я можу отако. О! Все, ми знайшли коротший шлях. Ага, а як мені вилізти? Мені не можна ж вилізти? Є, виліз, добре. Так, добре, звідси якось туди дійдемо.
Добре, молодець. Тихо. Другого шансу вже не буде. Так. Ну добре, а на паркан можна стати? О! Поховзнувся трошки. Ну це була ідеальна спроба. Я не знаю, як ми маємо то все зробити, але то була ідеальна спроба. Все? Ми програли? Я старався. Я не знаю, куди долізти треба. Видиш, він не вилазить, він просто не вилазить. Ноль! А чо ноль? Все, вони сказали, я не прийшов. Ужас, просто ужас, це дуже важко. Слухай, давай, заяць, не вимахуйся. Давай ще раз, будь ласка. Ноль! Він заборонив мені вже це робити. Добре, я сі верну до тебе. Я до тебе ще сі верну нині. Може, і не нині, але вернуся точно. Йдемо далі сидіти, що добавили. О, аркада! Там щось по аркаді добавили. До речі. Давай! О, о, о. О, нормально. Я думаю, він не дострибне. Так, аркада, дивись, тут не було такої кімнати. І що тут? Ого, гоу. А цього я не бачив. Хо-хо-хо! Дивись, та тут купа всього. Платформа паркура. Ого. Ну, погнали. Платформа паркура, значить платформа паркура. Тихо, бо я завпаду, а то можна впасти? А, ні, не можу. Фух. Так, це що означає? Тобі треба перейти туди. Туди, туди, потім туди, потім туди. <laughs> Та, слухай. Ну це, ну виглядає легко. І я завтра все швидко зроблю. І ви будете в шоці. Хоч щось нині зроблю. Ні, ну бо там, де лава... Дивіться, з першого разу пройду. Там, де лава, там дуже важко. Дивись, яка там траса. Зараз ми там будемо теж. Добавили, ну, добавили. Я визнаю. Я не знав просто, чесно. Хтось мені в коментах написав, іди подивись там оновлення. Та я зайшов і подивився. Ви все мені пишете. А я що буду робити? Я буду дивитися. Давай! Лізу, поки що лізу, як має бути. Давай. Давай! Тихо, тихо, тихо. Ще раз. Лиш не кажіть, будь ласка, що я в самий низ. Ай-яй-яй-яй-яй. Стоп, а це... Це той паркур? А це якийсь другий паркур? Ні, той. Ого! Якщо ми падемо, ми починаємо все спочатку.
Хто казав, що буде легко? Хто там казав, о, що це є? Та я казав, то не треба таке говорити. От пройшов, тоді говори, а як не пройшов, то що ти мелиш? Давай, зараз я пройду, подивіться. Е, а вони тепер важче мені зробили. А! А знаєте що? Бо я один раз не прийшов. А! Ого, то капець слизько. А може це вони якісь другі вже зробили?
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Давай, біжи. О, тихо. Добре. Ні, вони серйозно важче зробили. Добре. Ху, добре, що він зловився. Я думаю, він не зловиться. Ні, ну поки що. Блін, там знов така. А тут взагалі є кінець, чи тут безкінечно тако йдеш? Щось мені здається, що вони могли придумати, що безкінечно. Думаю, та йди, йди півдня. Щоб дошли. Давай. Добре. Так. Я перший летів до одного, потім вирішив до другого полетіти, з того всього я впав і нічого не зробив. А, ладно, йдемо на гонки. О! Погнали. Що, мені рекорд якийсь побити? Давай. Сів. Погнали. Найкращий час там буде. Давай, давай, блін, прикольно, тут можна на двох так їхати. Давай, давай, чуй, ти мене залагав. О, там був швидкість, треба взяти. Давай, давай, давай. Давай, давай. Давай, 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 швидкість. Добре. Е, а я... Я сальтуху зробив. Вона виглядала трохи так собі, але я зробив. Є, і... тридцять п'ять секунд. Хто хоче швидше? Все, вилазь. Хто швидше вміє, ніхто не вміє. Хто зробить швидше, напишіть мені. двадцять три скрині тут є. Ну то я відкрив. Так, тут що таке? Тут теж якась штука. Е, а чекай. А, воно крутиться. Ну і що? А що тут? Я не розумію, чекай, ну а що тут? А я не розумію, що тут робити. Просто тако? Падай. Диви на ведмеді. Все, впав. Ладно, тут так собі. Ну все, погнали. На паркур. Оце саме основне завдання. Перше була лава, а тепер паркур. Я вам скажу, що наша перша спроба була найкраща. Чого? Я не знаю чого. Бо то перша спроба, перша спроба завжди прикольна. Бо ти не маєш що втрачати. Ти хочеш дослідити карту, і ти йдеш, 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 йдеш. Деколи навіть не замічаєш, що там є щось важке. О, а це ще що? Я в шоці, вони вигадали. Воду?
Як? Як? А як? Як вони воду вигадали? То давайте щось друге. Там саме перше було ще й саме легше, там просто стіна була. А тепер вода. З води дуже важко стрибнути. Воу, тихо, тихо. Тут знаєте, що прикольно? Грати на двох і тако з кимось з своїх змагатися. Бо сам з собою, коли змагаєшся, це все дуже важко. Давай. Тихо. Добре. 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 Нормально. Ну, а чого ти не скакав? Ведмідь. Аби тобі добре було. Вигадали теж. Покажіть мені, де фініш, будь ласка. Якби я знав, може би легше було. Ці кубики він проходить без проблем, добре, ну але ж та вода, це ужас. З неї дуже важко вистрибнути. Добре. Дивись, отут він не стрибнув. Чого він не стрибнув? О, є лід. Все, зараз ми пройдемо. Лід трошки легше, мені здається. Слизько, але, але нормально. Добре. О, чекай, ведмідь. Що ж ти щось? Добре. Так, нормально, початок нормально. О, він якось зашвидко стрибнув. Тихо, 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 нормально. Ми зараз все пройдемо, не переживайте. Зараз все буде, ви навіть не думайте переживати. Тихо. Тихо. Дивіться, ми красавчики. Хто красавчик? Ми. Добре. Є, стіна. Стіну я люблю, стіна мені подобається. Добре, давайте ліпше цим боком будемо стрибати. Добре. Добре. Ведмідь, ти тримайся там. Добре. Ого. Чекай, бо я не вижу куди. Чуть. Чуть не впав. Добре. Давай. Добре. Добре. Ти. Ужас. Це ужас. Знаєш, що таке ужас? Ой! <laughs> Він не може чіпатися за бік. О, там вже нове щось. Він не може за бік чіпатися, просто не може.
А я не знав. Ну я підозрював, ну але... Зараз. Я не здамся, ви ж знаєте. Ви знаєте, що я буду проходити це дві години, але я зроблю це. А через півгодини скажу, та ладно, другий раз. Є, добре. Ага. Ах ви! Ви для що не вигадали? Тихо. Написали би хоч скільки відсотків ми там пройшли цієї траси. Дивіться, ми доходили до стіни, і після стіни ми там проходили дуже трошки. Після стіни нам не йде. Надію, що після стіни там вже десь і близько фініш. Давай. О, стіна, видите, цей раз стіна ближче набагато. Не знаю, з чим це зв'язано. Воно робить дуже різні карти. Кожен раз, кожен раз, як ти починаєш заново, воно вже змінює все. Аби ти ні до чого не привикав. Кожен раз щось було нове. А, тут знову ці штуки. Так, добре. Тихо. <laughs> Ого, це важко. Це дуже важко. Давай, давай, давай. Лід. Добре, лід. Я люблю лід. А, то не лід, то вода. Давайте тако, робимо три спроби. Давайте і підемо ще далі. Може, ще щось нове є. Ми лише попробували, то все. І нічого не пройшли. Огонки я прийшов, <laughs> бо, ні, бо нікого не було. Давайте, спроба номер один. Просто тако. Сер... Хотів казати серйозно налаштовані, йдемо вперед. Ні, ми може серйозно налаштовані, але щось у нас не виходить. Серйозність. Давай. Давай. Давай, давай. Добре, норм... А слухайте, ведмідь молодець поки що. Ну він старається. Знаєте, скільки раз він падав? Добре. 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 Добре, диви. Нормально. О, перескочив. Ото було мені найважче. Добре. Диви. Дивись, доки я дійшов. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Треба було два рази там скочити. Так, то був другий раз, третій раз. Все, останній раз. Але ми маємо зайти за стіну. Якщо ми не дійдемо до стіни, ми мусимо переграти. Бо це несерйозна спроба.
Прилетів. Добре. Бачите, а саме перший раз було саме легше. Давай.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Ще один раз, давайте. Останній раз. Останній. Чесне слово. Там ще є вода. Ми зараз швидко, вода. Дуже важко. З тими паркурами. Воно вроді виглядає легко. А насправді воно не легко. Завжди, коли дивишся, як хтось грає, воно виглядає легко. Думаєш, що та що він таке грає? А насправді йди попробуй поскакай. Чи той ведмідь так скаче, як... Він так хоче скакати, як... Ай! Давай. Добре. Ай! Добре, нормально. Все, йдемо далі. Все, ведмідь, давай. А що тут ще? Так, гонки ми прийшли. Там прийшли, там прийшли. А це що таке? О, відкривай давай. Можеш відкрити. О! Нова емоція. Далі. Ще одна емоція? Як дві однакові емоції? І ще одна емоція. А що це? Як три однакові? Так, це що таке? Аркади. Це ми додому, напевно, вертаємося. Так, що тут? Міні-ігри! Free моди, training моди, arcade моди. Давай. А як тут робити? Ага. Плеєр один. Я не знаю. Старт. Де я? Я! Я проти фіолетового ведмедя. Давай, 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 давай. Диви, як я валю. До побачення. Оцього теж не було. Та падай, на. Все, я виграв. Чемпіон. Ще щось хочете? Ще хтось хоче дістати? Нова траса, я проти Цепіка. Давайте, я Цепік. Ключик якийсь з нього випадає. Дивись, та я їх просто на розслабоні всіх б'ю. О! От що мені треба було грати, а не паркур. Дивись, Цепі мене вдарило один раз. Ще тікати вміє. Yes! два нуль, два нуль. два нуль. І це я все розминаю. Черепашка ніндзя! А ще й в окулярах? Та куди? Та що та? Проти ко? О, він має якусь суперсилу і вміє стріляти. Чи то він плює, я не знаю. три нуль, три нуль. От де мені треба було що грати. Ще хто тут є? Next. О. Двоє всі відкрили. А, більше нікого нема. Все, я прийшов, сила, назад, все.
То зробили, то зробили, то зробили, там були, там були. Все, вертаємося додому. А як мені впасти туди? А це що таке? A hit with no coin boost. Stay here, coin. Полетіли додому. Я-я-я, ні, на аркаді є що робити. Дуже багато всього. Так, добре. Е, може ще щось є? А тут а що? Ей, привіт! А ну стій там. Night Bear, Summer Bear. Давай оцей. Добре, йди. А, тут танці, не хоче то. Ні, ні, мені не треба. Є, є, є. До побачення, я йду гет. Капець. Так, добре. Е, чекай, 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 чекай. Мені треба на другу сторону. А, тут є ліфт. О! Добре. Так, добре, а що тут ще нового є? Там ми були, там ми були, там ми були. Ми всюди були, все робили, чуєте? Може, з кимось ще переговорити мені? Нема з ким що поговорити. Оцей заєць, диви, я вже не можу в нього ту лаву пройти. Він каже, ти вже не лаву проходив, до побачення. Ну, ноль і ноль. Та добре, ні, то ні, я на другий раз прийду лаву пройду. Все, це буде моя малесенька місія, пройти ту лаву. Знаєш, що я ще хотів зробити? Попробувати взяти діамантового ведмедя. Знаєте як? А зараз я вам покажу. Давайте, давайте, ми швидесенько. Одного ведмедя я хочу взяти. Одного. Якщо ще щось тут нове додали, ви кажіть, тут додали купа емоцій якихось, купа всього. Так, я хочу оцього. Ей, чекай, сі вдарив. Не рахуйся, заново чекай. Рестарт. У воді, у воді. Давай, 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 давай. А, я збив! Я би був долетів. Я хочу б вам взяти цей ключик, відкрити оцього ведмедя і подивитися, чи я зможу взяти діамантовий. Мені потрібна малесенька тренувачка. А ну? Золото на три секунди я випередив золото. А як взяти діаманти? Як? Тобто за шістнадцять секунд я, а може ще швидше? Ну давайте ще раз. Угу. Вдарився. Як ти сі вдарив? Ай-яй-яй-яй, ви це бачили?
Давай, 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 давай. Ай! шістнадцять нуль чотири, дивіться, чотири сотих мені швидше треба. Давай ще раз. Я хочу трошечки швидше за шістнадцять секунд. Мені здається, що можливо мені щось дадуть. Угу. Дадуть! Якби я нормально скакав, може би мені щось дали. Давай, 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 давай. Він впав. Ти ж не мав падати, ведмідь. шістнадцять секунд. Ми мусимо. Це буде мій персональний рекорд. Давай, давай, давай. Диви, тут заходимо ми взагалі нормально. Еу, еу. Йому треба, може правим боком попробувати. Весь залітаємо прекрасно. Ну. Ай-яй-яй-яй-яй. Мені якось треба туди бігом залетіти. Ну як? Який ваш рекорд? От саме оцього ведмедя. Рятувати. Який рекорд? Скажіть мені. Скільки? п'ятнадцять вісімдесят один. Значить, нема тут діамантового, бачите? Я на чотири секунди швидше пробіг, ніж останній раз. п'ятнадцять вісімдесят один. Тут швидше не можеш пробігти, вертаємося в місто, все. Я тільки це хотів попробувати. Ех, ладно, так. І так, що там нового добавили? Значить, дивіться, що добавили оці місії в того зайця фіолетового. Добре, не фіолетового, розового. Та вийди з тої води. Там добавили, отам. Лава та, що ми на початку грали. Ну я ще її пройду. Я вам серйозно кажу. То добавили, плюс добавили у аркаді купу всього. І паркур, і не паркур, і купу всього, чесне слово. А в магазині тут щось є, чуєш? Здоров. сімдесят дев'ять гривень, каже, хочу. Ага. Я тобі не буду давати сімдесят дев'ять гривень, а ти що хочеш? Ого, шість хп можна собі зробити? Нічого собі. Та ні, дякую, до побачення. Вони якісь дуже цей, дуже заманчиві.
Емоцій купа нових добавили. Е, що ще добавили? Може, ще щось добавили? А ви мені напишіть, може, ви знаєте більше, що добавили. Так що ми ще сюди зайдемо, бо я ще лаву не пройшов. І паркур я не пройшов, я взагалі нічого не пройшов. Але показав, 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 зарахували, зарахували. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Всім па-па. Ну, аркада. Аркада серйозна була. От визнай, аркада файна. Тихо, ану веди мене на аркаду. Світом міні-ігри граєш, що ти? Паркур безкінечний проходиш. Круто.
На YouTube канал підпишись.
Па-па.
І в SKLEP Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На YouTube канал підпишись. І в SKLEP Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз.